У поемі «Єгипетські ночі» Пушкін писав: «Хто до торгу жагучого приступить, свою любов я продаю. Скажіть, бо хто між вами купить ціною життя ніч мою». І знаходилися безумці, готові пожертвувати життям заради ночі з тією, котра мала красу Олени, пристрасність Сафо та розум Аспазії. Це була єгипетська цариця Клеопатра. Цариця Клеопатра, сьома донька єгипетського царя Птолемея XII, народилася в 66 році до нашої ери в Олександрії, найбільшому культурному центрі античного світу. Після смерті батька 16-літня Клеопатра за єгипетською традицією вийшла заміж за свого 13-літнього брата Птолемея XIII та стала правити Єгиптом. Через 3 роки її чоловік і брат під впливом свого наставника Євнуха Пофінуса спробували скинути царицю. Клеопатрі довелось переховуватися в Сирії, але вона не полишала надії повернути втрачену владу та багатство. Всупереч розповсюдженій легенді, Клеопатра не була красунею. Її псували великий ніс та вузьке підборіддя. Але, як писав римський історик Діон, чути її було великою насолодою. Своїм голосом і манерами вона могла зачарувати будь-якого чоловіка, і безстрасного, і літнього. Клеопатра вільно говорила 8 мовами, розбиралася в літературі та філософії, грала на музичних інструментах і повною мірою володіла чистолюбством та владністю своїх предків. В 47-му році до нашої ери в Єгипет за даниною прибув римський посланник Юлій Цезар. Щоб залучити римлянина на свій бік, Клеопатрі потрібно було таємно проникнути в Олександрійський палац. Вона загорнулася в килим, і вірний раб, благополучно діставшись до кімнат Цезаря, поклав до його ніг дорогоцінну ношу. 60-річний полководець був зачарований. Завдяки своїй хитрості, освіченості та жіночим чарам Клеопатра набула могутнього союзника, який втихомирив її ворогів і повернув цариці Єгипет. 2 місяці Клеопатра з Цезарем подорожували по Нілу, насолоджуючись один одним. Але державні справи призвали полководця в Рим. Від Цезаря у Клеопатри народився син Цезаріон. З однорічною дитиною цариця прибула в Рим. Уже літній Цезарь був закоханий у єгиптянку як хлопчисько. Він ігнорував законну дружину, а на честь Клеопатри встановив статую в храмі богині любові Венери та збирався оголосити Цезаріона своїм спадкоємцем.
Все це призвело до катастрофи. В 44-му році до нашої ери Цезар став жертвою змови. Убита горем єгипетська блудниця повернулася додому в Єгипет. Після смерті Цезаря владу в Римі поділили його племінник Октавіан Август та полководці Лепід і Антоній. В 41-му році до нашої ери Марк Антоній прибув в Олександрію, щоб утихомирити ворогів Римської імперії. На допит до посланця могутньої держави переможниці Клеопатра з'явилася в розкішному костюмі богині любові Афродіти і навмисно поводилася брутально та вульгарно, потураючи солдафонським смакам Антонія. Полководець був приголомшений. Їхні любовні втіхи тривали кілька місяців. І навіть після розставання з Клеопатрою та одруження із сестрою Августа Антоній не міг забути нільську сирену. Через 4 роки він викликав Клеопатру в Антіохію та одружився з нею. Клеопатра майстерно маніпулювала Антонієм і отримувала все, що хотіла. Її син, народжений від Цезаря, був визнаним законним спадкоємцем, а троє дітей від Антонія отримали завойовані ним території. Була усунута політична конкурентка цариці, сестра Арсіноя. Профіль Клеопатри карбували на монетах, а її ім'я вибивали на щитах легіонерів. Могутність Єгипту зміцнювалася на шлюбному ложі цариці. Але в 31-му році до нашої ери Октавіан, брат законної дружини Антонія, оголосив Клеопатрі війну. Полководця з Клеопатри не вийшло. У вирішальній битві біля мису Актій у Греції єгипетський флот, очолюваний царицею, відступив. Покинув бойовище і Антоній. Римляни здобули повну перемогу. Щоб уникнути ганебного полону, Клеопатра стала готуватися до смерті. Почала будувати власну усипальницю та випробовувала на своїх рабах різні отрути, прагнучи знайти ту, що діє якнайшвидше. Втретє врятувати Єгипет жіночими вивертами Клеопатрі не вдалося. Октавіан не піддався чарам 39-літньої цариці і на честь перемоги над Єгиптом збирався провести Клеопатру за тріумфальною колісницею, заковану в ланцюги як рабиню. Але в кошику зі смоквами, яку доставили в палац за розпорядженням Клеопатри, затаїлася маленька змійка Аспид. Її укус врятував Клеопатру від ганьби, подарувавши безболісну смерть, схожу на сон.
Октавіан звелів поховати Клеопатру в Єгипті і на свої гроші добудував їй гробницю. Єгипет став римською провінцією, а син Клеопатри Цезаріон за наказом Октавіана був задушеним. Все життя ця сильна жінка намагалася зберегти єгипетський престол, але втратила його, тому що була в більшій мірі жінкою, чим могла собі це дозволити.